Релакс для жінок із Запорізької бригади тероборони. Напередодні Великодня військовослужбовиці взялися розмальовувати пряники та писанки.
Ми запропонували їм, бо дівчатам потрібно розвантаження теж, щоб дівчата зустрілися усі разом і змінили місце свого розташування, поспілкувалися і позаймалися творчістю.
А ще започаткували благодійну акцію. Святкові смаколики повезуть до дитячого реабілітаційного центру. Поки ж подарували писанкове дерево своєму командиру.
Проросте по-любому, да? Якщо ще води налити.
Він і сам не проти долучитись до акції, тож береться прикрашати пряники, а потім розповідає про обстановку на фронті.
Ворог нас знає вже давно, а тому дуже крепко боїться. Ми тримаємо його під постійним вогневим контролем, щоденно наносимо йому втрати. Думаю, недовго йому ще залишилось.
На питання про зміни на лінії вогню відповідає коротко та обнадійливо.
На нашому напрямку є певні зміни в гіршу сторону для противника.